Всім привіт! Такі New Balance потрапили на відновлення, відновлення задньої частинки, ось такі протертості. Коли вже є пошкодження поролону або до верхньої частинки вже доходять ці розривчики, то просто поставити вставочки в замші недостатньо. Потрібно повністю міняти всю сіточку, міняти поролон, поправляти при необхідності саме твердий заднік з термопласту або з інших матеріалів, які стоять. В даному випадку я покажу сьогодні, як саме замінити повністю всю сіточку з поролоном. Для цього нам потрібно буде вирізати стару сіточку, дістати її. Шнурочки нам будуть тільки заважати. Так, язичок ми заховали, і тепер нам потрібно вирізати сіточку. Різниці немає, звідки ми почнемо, головне, щоб нам було зручно і не пошкодити верхню тканинку. Наш поролончик приклеєний. І тут у нас, як ми бачимо, є невеличкий шовчик, який нам потрібно буде зараз прибрати, а потім, коли вже пришиємо нову сіточку, так само відновити. Він з однієї сторони і з другої сторони. Клей трошки заважає нам його прибрати, тому ми можемо прогріти феном для того, щоб клей у нас послаб і перестав діяти. Як ви бачите, бачите, вже відстає. Єдине, що нас тримає, це залишки нашого шва, які ми ще не прибрали. Ось цей шов, який тримає в нас е, саме нашу кишеньку і устілочку, ми теж розбираємо. Залишки поролончику нашого. Якщо боїтесь ножем пошкодити сіточку, то можна взяти ось так шило і шилом потрошечку, потрошечку дістати. Все залежить від того, як приклеєно, як прошито, як зручніше це зробити. Ось так. Цю устілочку нам теж потрібно буде обрізати і підірвати. Ну, відклеїти від самої підошви. По-перше, все рівно залишились залишки нашої сіточки, які потім можуть тиснути. Ну, ось бачите, туди потрапить клей, вони десь скомкаються і вони будуть тиснути. Можуть тиснути. Тому для того, щоб нам все було чудово, ніде нічого не давило, не натирало, ми її дістанемо.
Половинку. Саме там, де у нас повинна бути наш, наша сіточка кишенька. Які у нас тримають. Ось так у нас виглядає наша внутрішня частинка кросівочка. Далі нам потрібно зробити лекало нашої сіточки, яка буде в нас внутрішній частинки. Для цього нам потрібен буде малярний скотч. І беремо і обклеюємо внутрішню частинку саме скотчем нашим. Починаючи звідти, звідки в нас повинна йти наша кишенька. Для розуміння ми візьмемо і намалюємо, як ми хочемо їх бачити. Саме так, так і сюди. Ось так. Після того, як ми це зробили, ми переносимо нашу лінію саме на наш малярний скотч. Та з цієї сторони ми обмальовуємо повністю контур нашого кросівочка, так як він потрібен, так як нам потрібно, щоб він був. І поки він тут ми обмалювали, на трошки його залишимо для того, щоб підготувати нашу сіточку. Для цього ми вибираємо серед наших зразків ту сіточку, яка нам саме потрібна. До речі, стосовно зразків сіточок, ну, у мене вони поділені по кольорам, ну, тобто це синенькі, окрема палітра, сіренькі, окрема палітра різних текстур, забарвлень, різного, різного, різного. Бачите, різні кольори є. Ось такі цікаві сіточки, біленькі, ось такі палітри Оксфорд, тканинки. Тобто вибрати можна, є з чого вибрати, навіть якщо немає, не всі, звичайно, є в мене в наявності, але якщо навіть якоїсь у нас немає, то можна це все замовити. Ну, ось, наприклад, деякі такі чорні є в різних У різних, різних саме текстури. Ну і найбільше мені подобається, скоріш за все, буде така крупненька сіточка. Враховуючи, що це New Balance, то ми таку, як ставлять наверх, поставимо всередину. Вона доволі міцна, або ось така чудова показала, показала чудові результати. Ось. Є різних відтінків. На поролоні я б не радив би ставити, вони дуже швидко зношуються. Саме потрібно більш натурально, навпаки, більш синтетичний матеріал. Він показав найбільш гарні якості по властивості, по тому, щоб ставити її на сіточку задньої частинки. Колись поставили таку лакосту, вона дуже приємна, м'якенька, але вона за два тижні її зносили, тому безкоштовно була потім заміна на іншу сіточку. І так, ось наша сіточка. Хочу зауважити, що сіточка тягнеться тільки в одну сторону, щоб вона тягнулась довжину. Ось так воно виглядає. Нижню частинку ми ось так відріжемо. Тепер беремо, виріжемо наше, по нашій формі, як у нас повинно бути. Ось наше лекало нашого внутрішньої частини кросівочка. І приклеїмо саме на сіточку. Зробимо запас декілька сантиметрів. Ось так, ця сіточка нам поки не потрібна. Обрізаємо саме нашу сіточку по нашому лекалу. Це нам не потрібно вже. У нас нашої сіточки, якщо просто прикласти, у нас її не вистачить на декілька сантиметрів. Тому, коли ми будемо клеїти, нам потрібно буде робити натяг. Клеїтись вона буде з правильної сторони, тобто ось так, і потім буде вивертатись. Тому ось цю частинку до одного сантиметра ми беремо і мастимо дисмаколом. Клей нам потрібен просто задля фіксації перед тим, як прошити. Саме задля того, щоб наша сіточка нікуди, нікуди не ділась. Можна це кісточкою зробити, мені набагато зручніше це з такої пляшечки. Це можна відкласти нам сіточку. І так само ми мастимо Цю частинку теж. Хвилин десять нам потрібно буде для того, щоб він підсох. десять-п'ятнадцять, різниці немає. Навіть якщо більше, нічого страшного не буде. Одна намазка буде, ми не будемо декілька разів мастити його. І так пройшло у нас уже хвилин п'ятнадцять. Ми беремо фен і нагріваємо повністю і по периметру, і наш край сіточки, там, де у нас клей. Клеїти починаємо з задньої частини. Тобто беремо звідси і починаємо клеїти, трошечки розтягуючи нашу сіточку. От склеїли саме задню частинку, потім беремо там, де у нас потрібно бути ця передня частинка, і натягуємо нашу сіточку. Трошечки вниз її підтягуємо, бо вона хоче, ну от як що тут дивитись, спочатку цю частинку. Бачите, у нас як вона виглядає. І ми її підтягуємо вниз, саме робимо натяг. Так, цю частинку можна трошечки загнути, щоб менше у нас було навантаження наверх, щоб на розрив. І залишаємо на півгодинки, щоб клей трошечки у нас підсох. Далі нам потрібно прошити це все. Тому починаємо, шиємо з внутрішньої сторони, дивлячись на той шовчик, який в нас був. І по ньому ж і йдемо. Ну, от у нас починається, початок буде тут. Робимо кілька стіжочків закрепку нашу. І далі починаємо шити. І так, прошивши, ми вивертаємо нашу кишеньку, нашу сіточку, завертаємо так, як і повинна вона бути. І дивимося, чи правильно ми все пришили. Ось в цьому місці, ось видно сліди від, де воно раніше було пришито, отвори від голочки. Тому нам потрібно тут взяти трішечки глибше. З нашого шва, там, де ми робили, робимо закрепку, один-два стіжочки.
І потім ми йдемо ближче сюди до підошви. І назад нам потрібно попасти точно в свою ж, в свій шовчик. Ми цей шовчик зробили трохи далі, і в нас вже немає цих отворів. Ми вже їх закрили, заховали самим шовчиком. І так, це той перший, який знімали. Другий в набагато кращому стані. І з нього ми і будемо робити лекало для того, щоб, ну, намагатись відновити з половинок. Тому ми беремо поролон такої ж самої майже товщини, ми трошки знімемо, зробимо по формі і малюємо наше лекало. Ця темніша сторона буде до сіточки ближче, щоб менше просвічувалась саме через нашу сіточку біленька. І йдемо обточувати саме наш поролончик. Так, на дрібному наждачному папері ми обточуємо наш поролончик. І так, обточивши поролончик, ми будемо його клеїти на десмакол. Десмакол чудово вправиться з цим завданням, він не просочиться всередину поверхні і чудово буде тримати наш поролончик. Одна намазочка буде як поролону, так і внутрішньої сіточки. І так, пройшло вже хвилин п'ятнадцять, можна продовжити нашу роботу. Нам потрібно активувати клей, нагрівши феном саме наші поверхні. Занадто великої температури нам не потрібно. Нам потрібно трошки, щоб воно саме схватилось. І по формі нашого взуття ми саме притискаємо наш поролончик. В даному випадку він був такий товстий, два сантиметри був товщиною. Є один сантиметр, більш щільний, менш щільний, вони бувають різні, тому е, саме під взуття підбирається, підганяється той самий, як і був на вашому взутті, для того, щоб зберегти той комфорт, до якого ви привикли. Ну і далі ми вивертаємо нашу сіточку і відмітимо, буде наша кишенька.
Крім цього, відмічаємо наш контур кросівочка повністю по периметру. Саме де у нас починається підошва. Закінчується наша сіточка. Ми просто відмічаємо, зараз побачите, навіщо це потрібно. Ми робимо так само невеличкі надрізи по діагональки. Завдяки цьому скривлення згин у нас якраз ці всі трикутнички наші чудово викладуться по радіусу і не буде у нас жодних накладень. Ось так. Якраз ці наші трикутнички, вони склались, складуться і не буде жодних у нас заломчиків. І задля того, щоб сіточка у нас була пружна і амортизувала, фіксувати ми її будемо на десмакол. Ми відміряли, відмітили наші сліди, де вона буде. І десмаколом мастимо нашу кросівочок. Сіточку також. Поролончик ми вже не чіпаємо. Задля того, щоб він залишався пружним, то нам не потрібно його чіпати. Тоненьким-тоненьким шаром нам потрібно нанести на нашу сіточку з внутрішньої сторони теж десмакол. Основна фіксація буде в верхній частинці ниточкою, і нижню частинку ми притиснемо саме основною, основною устілочку, склеїмо все і буде чудова фіксація. Це нам потрібно просто додатково, щоб вона нікуди не тікала. Коли власник буде ходити, щоб вона просто ну, максимально залишалась на своєму місці. В верхній частинці у нас поролон, тому там ми не мастимо клеєм. Якщо занадто притиснути або багато клею, то у нас з цієї сторони він повністю просочиться на ту сіточку, що буде негарно. І залишимо так хвилин на десять. І так, у нас пройшло хвилин п'ятнадцять, наш клей вже підсох. Тепер нам потрібно його вивернути, ось ці детальки, бо коли ми почнемо клеїти, нам дуже-дуже, коли ми його нагріємо, у нас дуже важко це буде зробити. Зараз, поки клей підсохший, ми можемо, ми можемо зробити, підготувати нашу поверхню саме до сіточку до склейки. Потрібно прогріти і сіточку, і внутрішню частину кросівочка.
І тепер, починаючи звідси, ми починаємо клеїти нашу сіточку саме по нашому контуру, так як він у нас є. Один і другий край нашої сіточки. І тепер нашу серединку. Ось такий у нас вийшов результат заміни нашої сіточки. Поролончик у нас м'якенький, такий, як і був, пуфик двохсантиметровий. Сіточка навіть там, де у нас приклеєна, зовнішня ближче до нас, та яка сторона, вона м'якенька і теж трошечки амортизує. Тому ми досягли бажаного результату, і нам залишилось лише закрити нашою основною устілочкою. Основну устілочку вже можна посадити на найрід для кращої фіксації. Нам вже не принципово амортизація саме цієї сіточки, нам потрібно саме головне, щоб вона тепер надійно фіксувалась знизу. Тому можна все залити найрітом. І для того, щоб не забруднити зараз нашу сіточку, ми просто в такому положенні залишимо хвилин на п'ятнадцять. Пройшло трошки у нас часу, ми можемо прогріти. Ледь-ледь, тут багато не потрібно. І поставимо нашу основну устілочку. І залишається лише одне – відновити шовчики там, де вони були. І чудовим засобом для чистки сіточки зробимо власнику невеличкий бонус. Почистимо кросівочки йому бонусом за те, що вони потрапили до мене на канал. Є засіб з пі ейч десять. Як ви бачите, майже чисті. Ну.
На коментарі, в принципі, відповідаю на всі, тому за вашу думку буду дуже-дуже вдячний. І так, ось такий, ага, не такий. Бачите, у нас залишились білі плямки трошки від нашого клею. Для цього нам потрібно взяти розчинник ацетон і взяти, взяти, взяти. Де ж їх взяти? Ага, вкрали вже. Я зрозумів. Ватні палички. І ось ці моменти почистити саме від нашого клею, прибрати його. Вони ледь-ледь саме в місцях сіточки, але вони трошечки, трошечки їх видно. А нам це не потрібно. Ось такий ремонт, ось так у нас виглядають сіточки, так як вони в принципі і були. Вони були на товстому широкому поролоні. Такі вони і залишились на такому ж самому поролончику. Ну і нам залишилось лише під шнурівочку. А, до речі, цікавий момент. Якщо <laughs> відправляють без шнурівки, то інколи забуваю, люди писали вже декілька разів, в мене було таке. Тому, якщо заміна сіточки, то краще з шнурівочкою. Коли ми замінювали сіточку, у нас залишилась у нас сіточка без отворів саме. Нам потрібно відновити отвори. Цього нагрівається шило або інший металевий предмет. І робляться ось такі отвори. Саме для шнурівочки. Краще пропалювати, так як кінці е- гарячий, гарячий метал, він розплавляє наші отвори, і вони вже потім далі не будуть розсатуватися. Так само зробимо, я вже зроблю для всіх інших. Ну, це так. Ось такий ремонт. Було цікаво, було корисно, не знали або навіть знали, можливо, що таке виконується. Ставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал і до нових відео.